Всім доброго дня! Сьогодні березень місяць. Будемо проводити обрізку черешні. Ось така у нас черешенька. Дуже-дуже така зароща, як ми бачимо. Тобто над чим працювати буде. Така у нас вона зароща черешня. Бачите? В прошлому році я її обрізав, і вона дала сильний рост. Так, потрошку починаємо. Так, у нас є тут два яруса. Ось один ярус бачимо. Ось пішов другий ярус, три ветки. Один, два, три. І воно третій ярус. Один, два і три. От у нас на нижньому ярусі аж 4 відходящі ветки. Це забагато. Забагато. Треба залишити, мабуть, три. Тому що ці перві ось, оця одна в нас іде вверх. Ось рядом з оцею ще одна відходить, ось бачимо, і дві. Ці дві залишаємо, вони начебто так не мішають одна одній. А от уже з іншої сторони тут у нас теж дві. Одна і друга. Ця нижня вона така мощніша. А от оця вже верхня, вона вже у нас затіняє цю нижню, як ми бачимо. Ось у нас оця і оця. Ми цю залишимо, а цю нам прийдеться убрати. Бо вона налазить одна на одну. Так, з цим розібралися. Йдемо вище. На вищий ярус. Тут у нас три, всі ми три залишимо. І верхній у нас теж на три розподілилися, теж залишимо. Ну, почнемо обрізати зверху. Обрізку будемо проводити зверху.
Так. Оцей основний, як ми бачимо, самий вищий, основний. Ось оцей. Ми залишаємо. Залишаємо оцей, бачите, такий самий із верхньої, самий, ось як отсюда хорошо видно його, він такий самий більший, оцей дальній. Оце ми його залишаємо. Але трохи обріжемо, звичайно, на внешню ветку. З яким з розрахунком? З розрахунком того, яке у нас буде коліно, тому що ми, звичайно, коли його обріжемо, буде ще один ярус. Тому будемо дивитися, тут у нас ось коліно десь сантиметрів 40. Ну і тут десь так, ну десь пів метру треба залишити. Ну, я так думаю, десь, мабуть, ось отако прийдеться третю часть цього нашого пагона основного прийдеться обрізати. На зовнішню ветку все. Все, на зовнішню цей почку. Так, ось ми його беремо. На зовнішню почечку. Обрізаємо. Опа! Є. Обрізали. Таким чином. Так. Тепер у нас ще три. Цю теж ми обріжемо. Нижню, цю меншу ось. Цю ми теж, звісно, обріжемо. На зовнішню, ну, мабуть, десь вона у нас тоненька, тому хай товщається. Десь теж приблизно на треть. Теж на зовнішню ось почечку, ось на оцю почечку. І обріжемо на зовнішню. Так. Опа. Єсть. Тепер у нас із цього ярусу ще осталось один. Він у нас, в принципі, йде всередину крони. Він йде всередину крони. Це верхній пагон. Тому питання, чи взагалі його залишати. А ось, бачите, тут ось попка маленька ось осталася з прошлого обрізу. Її теж треба зрівняти.
Зрівнюємо таким чином. Можна ножиком, садовим ножиком можна теж підрівняти. О. Да, а питання з тою веткою залишається відкритим, тому що вона йде в крону. Чи залишить її, чи обрізати. Питання серйозне. Ну, думаю, поки місць будемо обрізати далі, а з нею потім рішимо далі. Так. На другому ярусі, як ми бачимо, тут є два конкурента. Ось один, який у нас основний йде, і рядом ось один, який у нас йде основний верхній, і рядом ще один. Тому нам треба залишити один, а цей зменшити. Тому обрізаємо повністю цю частину, оцей убираємо, цю ветку убираємо і цей, тому що воно дуже загущене, і ми, як бачимо, виходить рогатка. А нам треба, щоб воно йшло вгору. Тому цю сторону ми вбираємо. Але залишимо один пагон, ось оцей. А ці два, що йдуть вгору, уберемо. Обрізаємо. Обрізали. Обріз получився поганенький, якщо чесно. Треба буде дорізати ножом. Так, обрізали. Далі цю обріжемо на зовнішню почку. Ну, відстань десь теж третину.
Мабуть, десь отак. Четверту часть на зовнішню почку. Так. Трошки проріжається. Далі. Бачимо, ось у нас тут теж ця ось старенька віточка, як ми бачимо. Слабенька, там воно побита. Така, якби не годиться, їх аж три. Тому оцю однозначно убираємо. Отаку. Ось вона побита. Нехороша. Цю знову на зовнішню. Результат нашої обрізки черешні. Але вже трохи пізніше. Як ми бачимо, знову таки нижній ярус у нас залишився. Одна, друга, третя і четверта. Четверту ми обрізали дуже багато, тому що вона мішалася з оцею і росла одна в одну. Тому її ми обрізали, залишили веточку. Візьмемо урожай і, можливо, з неї ще піде ответочка. Це ярус. Другий ярус у нас три основні ветки. Так ми їх обрізали всі на зовнішню почку, як бачимо. І тут так само на зовнішню. Вже в третьому ярусі, за рахунок того, що одна з цих веток росла якби сюди в крону, Обрізали як можна нижче. Ну а на другий год побачимо. Можливо, візьмемо цих гарні ветки, які, можливо, залишаться на той год. Ну, взагалі брали всі ветки, які росли погано. Всі обрізали на зовнішню бруньку, десь на третину, мабуть. І в результаті обрізки у нас така получилась черешенька. Ну, будемо ждати якийсь в цьому році урожай. Цю ми взагалі обрізали ветку, тому що вона переганяла нашу основну, яка йшла угору, ось вона обрізана на зовнішню. Тому і ми обрізали як можна нижче і оставили одну ветку в сторону, відповідно, теж обрізавши на зовнішню. Ось таким чином у нас вийшло тут із другого ряду дві ветки і третя основна. Ну і все ще, правда, ще одна. Один, два і три ось пішли. І це вже у нас пішов третій ярус, як бачимо. Нам на той год, можливо, з оцих двох візьмемо непогані ветки, які дадуть хороше розгалуження. Тому що в цьому році вона заважала, вона йшла в сторону. Це тако. Так що будемо ждати урожай. Ну і дивитися, як буде формуватися наша крона черешні. Всім дякую. Знову ж таки, всі-всі веточки ми обрізали на третину на зовнішню почку, як бачимо. Це результат нашої обрізки. Ну, я вважаю, що дуже-дуже непогана крона поки в нашій черешні.
Це у нас вона 3 года. Врожаю ще не було. Ну, мабуть, із-за того, що кожен рік обрізаємо. Але в цьому році ми бачимо, що вже є бруньки на плоди, ось його бутони. Тому в цьому році вже будемо бачити наш урожай. Всім дякую, гарних урожаїв. Підписуйтесь на канал.